Давайте разом приготуємо форель в маринаді. Смажимо форельку. Так, це італійська форелька. До речі, хто був в Закарпатті і не скуштував форелі, то можете врахувати, що ви там взагалі не були. А взагалі хочу розказати про піст у католиків. От саме італьянці. Католики. А католиків піст – це так, як в православного кожен тиждень. В середу і в п'ятницю риба, в остальні дні що хочеш. Це в них такий піст. Вони в середу, в п'ятницю їдять рибу в піст, а всі остальні дні наминають м'ясо, рибу, сир, як завжди. І дуже дотримуються, і питають один в одного: ти ж там рибку сьогодні середа їв чи п'ятниця? Ти... Ой, я рибку їла, ні, ми рибку їли. Ти коли чуєш це все, особливо якщо ти постився по православному, <laughs> то тобі просто смішно. Це те саме, що в моржа спитати, а ти на водохреща купався? Рибу італійці, у всякому случаї в зоні, де я живу, не цінують. І море тут є, і риба є, і мені здається, більш на експорт риба йде. Вони їдять м'ясо, і дуже багато їдять м'ясо. Бараніна, в них телятина, свинину той, хто типа побідніє, телятину побагатше їдять, курочка, це все в них м'ясо. Риби вони дуже мало використовують, дуже мало в раціоні, хіба що в піст. Смажу форельку в високій каструлі із достатньо олії. Щоб не горіло, треба, щоб ви не смажили, щоб воно не горіло, треба достатньо олії. Свіженьку олію сьогодні залили, зараз посмажу, потім перекину отаку каструльку і залью маринадом. Маринад вже готовий. І навіть м'яти туди кину. Половина вже форелі готова, посмажила. До речі, можна так само брати мойву і навіть тюльку. Справа, ну, якби рецепт настоящий із тюлькою. Тільки вже не сольона тюлька, а заморожена тюлька. Почистили в муку, в олію обжарили, а потім маринадом залили. В мене форель від рибаків італійських. Значить, вони оце в цей період собираються, запускають, привозять велику машину з рибою, з форелю, запускають в озеро і соревнуються, хто більше наловить. Хто більш хитріший, вже Ті, хто, значить, дивляться за цим всім, приїжджають вже з баліями. У мене сусід такий хитрий, їде з балією, потім всім остальним, кому надо, кому не надо, там взяли собі по кульочку, то й усьо. А він нагрібає цілу балію, велику вони чистять, продають, а малу вже віддають бідним сусідам. А ну, це така форелька, що якби мала не мала, але вкусняшка. Готовий вже маринад, закипіла вода, сіль за смаком, оцет, і у мене був лимон, видушила, кинула. Зараз я шкарлупки лимона викину, а часник кинула після того вже як аж виключила, щоб воно не, не кипів. І м'яту я вже кинула в рибку. Зараз це все залию і через часок-два така смакота не відірватися. Можна це все робити із тюлькою чи з мойвою.